Давайте познайомимось з професією пожежник. Коли виникає пожежа, ми з вами вже знаємо, що потрібно дзвонити за телефоном 101. І до нас з вами обов'язково приїде ось така пожежна машина разом із пожежними. І вони допоможуть нам врятуватися від вогню. Що ж потрібно нашому пожежному для роботи? Подивіться, будь ласка. Запам'ятали? А тепер пропоную вам гру, яка називається «Що потрібно для роботи пожежника?» Подивіться уважно, це потрібно для роботи пожежника? Так, наш пожежник каже так. А це потрібно для роботи пожежника? Так, знову з'явився наш пожежник і каже нам, що ми молодці. А це потрібно для роботи пожежника? Ні. Ось з'явився наш смайлик і каже нам ні. А пожежна машина потрібна нашому пожежнику? Так, з'явився наш пожежник і каже, що так. А ось така щітка потрібна пожежнику? Ні. З'явився смайлик і каже нам ні. Ось такий довгий-довгий шланг потрібен? Так, наш пожежник каже так. А ось така гарна машина потрібна нашому пожежнику? Ні, вона швидше приїде, але в ній неможливо вести воду. А ось такі чоботи потрібні нашому пожежнику? Так, пожежник каже так. А ось такі кеди потрібні нашому пожежнику чи ні? Ні, смайлик каже, що ні. Вони потрібні спортсмену, але не пожежнику. А ось такі рукавички потрібні нашому пожежнику? Так, наш пожежник каже, що так. А ось таке відро з миючими засобами потрібно нашому пожежнику? Ні. Ось і з'явився наш смайлик, який сказав нам ні, нам це не потрібно. А ось такий вогнегасник потрібен нашому пожежнику чи ні? Так, наш пожежник каже, що вірно, потрібен. Гумові рукавички потрібні нашому пожежнику чи ні? Смайлик каже, що ні. Вони під час пожежі розплавляться. Наш пожежник передає вам привіт та хоче, щоб ви, малята, були обережними і не потрапили до біди. Поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал та дякую вам за увагу!